Так, друзі, сьогодні у нас з вами день краси, день Венери. Сьогодні в нас п'ятниця, тому хто сьогодні хоче зробити якусь красу або, наприклад, естетично прикрасити свій будинок, сьогодні є благоприятний такий період для цього, тому можете активно приділяти цьому участь. А доки ми з вами беремо наші карти, карту дня, і, як завжди, у нас з вами по традиції наші три карти. Обирайте свою, можете вже навіть зараз загадувати. Так, це у нас перша. <laughs> Або ні, давайте так. Давайте. Обирайте свою, кому яка від 1 до 3. Так, давайте, це у нас перша, це у нас друга і це у нас третя. Так, перша, друга, третя. Обирай, яка тобі зараз відгукується, і далі розповім тобі про кожну з них. Так, хто обрав першу карту, подивіться, яка вона є для вас. Ця карта означає те, що ваш шлях очищується саме через той ваш досвід, який ви проходили. І навіть якщо комусь здавалося, що ви десь кудись не туди йдете, що щось у вас не так відбувається у вашому житті, то ця карта вам підтверджує, що все, що б ви не робили, все, куди б ви не йшли, все є для блага для вас, і воно все служить вам з великою любов'ю. Дивіться, тут ще також серце, це також про відкриття вашого серця, ангел як захисник і мушля це як у вигляді вашої душі. Тому такий дуже, можливо, хтось також теж для себе, бачите, тут теж душа розквітає, та? Квіти там. Тому можете для себе ще подивитися метаморфічно, що для вас буде означати ця карта, але вона також йде вам як підказка про те, що ти рухаєшся в правильному напрямку, не хвилюйся, нічого не є даремно, все йде так, як має бути. Друзі, хто обрав другу карту, дивіться, яка вона є для вас. Вона означає те, щоб ти нарешті відпустив, відпустила ту ситуацію, можливо, щось тебе ще тримає, якісь події, якісь люди, те, що не дає тобі рухатися далі. І саме ця карта, вона підсвічує і показує вам те, що, дивись, ось бачиш, тут як космос, Ти зараз стоїш на порозі того, щоб війти в щось нове. Зараз перед тобою задача відпустити, очистити від себе всі якісь енергії, які тебе блокували, деструктивні, негативні. Спробуй, до речі, також мені зараз говорять за практику, яка є дуже важливою, зробити. Спробуй, як сьогодні будеш лягати вночі, одягни носки і в носки засип сіль. Звичайну сіль. І за ніч у тебе сіль просто забере всі ті негативні, деструктивні енергії, які тебе, можливо, блокували, які не давали тобі рухатися, тому що ноги – це у нас про те, що як ми йдемо по життю. Також, якщо брати психосоматику, то це також ще довша тема, про це можна довго розповідати, але саме на ноги вам потрібно зробити цю практику, одягнути з вечора носочки і лягти з ними спати. І зранку ви вже побачите, наскільки по-іншому ви будете себе відчувати. Ще також дивіться, у неї тут як такий німб, як мандала якась така теж з квітів. Дуже гарна карта, вона також вам освячує шлях, вона вам також показує, що не бійся відпустити, не бійся довіритись потоку, довіритися Всесвіту і пройти, піти у цей шлях. Ось він на тебе вже чекає. Просто залишилося тільки довіритися, відпустити все непотрібне і піти. Так, хто з вас обрав третю карту? Дивіться, яка вона є. Дивіться, тут ангел, як у особі дівчини, стоїть і творить, тримає землю, і як канал іде з землі. Дивіться, що взагалі означає ця карта? Ця карта про ваші наміри, про те, що ви хочете створити у вашому житті. Вам важливо зараз сфокусувати свою енергію саме сьогодні на тому, до речі, я про це розповідала сьогодні в телеграм-каналі, буквально <laughs> перед записом відео, про те, що сьогодні важливо творити. Сьогодні важливо створювати щось нове, чи то прописувати собі план на сьогодні, чи на майбутнє. Дуже важливо саме по цій карті вам сьогодні сісти і щось створити, щось нове. Можливо, у вас є якесь велике було бажання щось почати, а ви все ніяк не починали. То ангели вам говорять, що так, уже зараз наступив цей момент, цей період на те, що ти вже можеш творити, тебе вже несуть на крилах, тебе оберігають, захищають, тому просто сміливо йди, не бійся нічого, тебе просто ангели ведуть і вони тебе оберігають. Цей канал, який тут є між тобою і землею, просто подивися, як він іде.
Цей канал як проводир, провідник до нової твоєї реальності. Ти держиш цю землю, цю кулю, цю планету, і ти маєш розуміти, що я можу створити абсолютно все. Абсолютно все, що б я не захотіла, я можу реалізувати і створити у своєму житті. І ця карта тобі як підтвердження того, що не бійся, зараз вставай, і це потрібно зробити. Тому що якщо ти будеш це переносити на наступні, на наступні дні, роки, місяці, в підсумку життя не зміниться. А якщо ангели зараз тобі показують про це і дають тобі такі підказки у вигляді цієї карти, то ти маєш зрозуміти, що зараз, саме сьогодні, є цей момент, і ось він уже тут і зараз. Ти маєш уже почати це робити. Так, дякую вам всім, дякую за ваші вподобання, дякую вам за те, що ви підписуєтесь, пишете мені коментарі, в особисті повідомлення. Для мене дуже цінно те, що ви ділитесь також цим відео, посиланням, пересилаєте їм своїм друзям. Дякую кожному, кожному з вас. Обіймаю вас всім серцем і всією душею. Гарного вам дня!